Друзі, всім привіт! Дивіться, яка класна погода на вулиці. І кошечка там гуляє наша. Що ти хочеш додому, Аліска? Ну ці двері у нас на зиму ще закриті, ще поки що ми їх не відкривали. Так? <laughs> От всю зиму ми ці двері на зиму закриваємо, тому що тут, щоб не дуло, ну, холод не заходив, я тут прокладку ложу резинову. От, тому що порог там такий, <clears throat> ми коли робили двері, то було два варіанти. Або порог, там де вони прижимаються, прям як тут. От. Але буде порог, треба переступати. Або без порога металева там така пластина, ну тоді вони плотно не прижимаються. І тоді зимою може проходити там мороз, і ми вибрали другий варіант, тому що легше ходить. Ось, і тоді, ну, і ми просто на зиму закриваємо ці двері і не відкриваємо їх взагалі. І ця от така резинова, це от, ну, така утеплитель. Лежить, щоб не проходив, мороз не заходив. А кошки всю зиму все одно через це окошко заглядають і просяться. Каже, пустіть мене, пустіть. Я йду. Зараз дивіться, яка буде ситуація. Вона вже знає, що раз я ушов, значить вона сюди прибіжить і, можливо, на це окно випригне. І це Сара так робить, вона сюди випригує. А потім ми відкриваємо, вони дуже хорошо чують. Але Нора теж просипається і хоче ганяти. Так, а ну йди ляж спать. Іди, Нора, іди тікай звідси. Вона ганяє кошек, оце ж. Оце так от китайський акумулятор. Сіла камера. Знімав, сіла камера. Не знаю, на якому моменті сіла, але пускаю кошку. А собака чекає, щоб їх ганять. Так, іди, іди ляж. Ти спала там собі під цим, під стульчиком. Іди там лягай далі спи. Стоїть вже жде, вже знаю, мабуть. Да стоїть жде вже. Забігай, забігай, давай, давай, забігай. О, правильно, бо зараз Нора буде. Ми сьогодні з Норою пішли гуляти. Ідемо гуляємо по вулиці, проходимо біля одного будинку. Відкриваються двері. І вибігає собака, здорова така собака. Видно, хазяїн вийшов гуляти з нею, але знаєте, як собака хоче гуляти, відкриваєш двері, відкриваєш калітку, вона вибігає, біжить. І прямо от ми стоїмо з Нори, прямо. Ця собака вибігає, а тут Нора маленька така. Вона як почала її <laughs> ганять, Нора на поводке, та без поводка. Почала її ганять, гавкать на неї. Нора так перепугалась. Я кажу, оце тобі, Нора, за те, що ти котов так ганяєш вдома, поняла? Получила сьогодні від великої собаки, від овчарки?
Вона зараз боїться, тому що я тут, по-перше, по-друге, я знімаю. Вона, може, хоч трохи стісняється, не знаю. Ну, оце таке, от така собака у нас. От я відійшов, вона вже дивіться, вже на низький старт. Ой, Нора, Нора. <clears throat> Так, це бачите, ми. Мама наша з Маша їздили в магазин, купили такий новий диван. Ми поміняти поки не можемо, хочеться, але не можемо. Але покривало поміняли, диван ніби вже такий, як став, такий солідний, як оновився, як такий, як новенький ніби. Вот. <clears throat> Коротше, на минулому влогі у нас, бачите, тут щось отражається <laughs> на екрані, на лінзі. Я поняв. Я просто давав камеру, довго не знімав. І давав її пару раз людям. Комусь на зйомки, комусь там просто познімати, комусь. Ну да, комусь там познімати. Коротше, познімати давав людям. І не пам'ятаю, коли це сталося, але я сьогодні побачив, що тут така конкретна тріщина на всю лінзу. Прямо на всю лінзу. І тому це вона дає. Оце от блік. Але хорошо, що те, що це захисне скло. Ось, все, я його зняв, бачите? Бачите, там тріщина. Добре, що я колись купив це захисне скло, наклеїв, і тепер збереглась у мене лінза. Це, ну, не знаю, більш не буду нікому давати. Тому що попробуй зараз, або після кожного перевіряти треба. Ну, якось не знаю, ти ж друзям даєш. Може, це просто може случайно бути. Я не говорю, що там хтось взяв спеціально кинув її. Може, просто случайно, може, десь придавили навіть сумки. Але добре, що є така захисна штука, захисна. Не пленка, це прям захисне скло. Треба зараз нове купити. Все, а зараз вже нічого не відражається, ніякого бліка нема. <clears throat> Так що все нормально. В общем, мама з Машею поїхали до зубного, Маші брекети. Там вони періодично їздять, коригують, їх ж там вирівнюють, коригують. А я вдома працюю сам. От. І зараз вони приїдуть на електрички. Скоро приїдуть. Піду їх познімаю.
Я там ще секундочку.
Кажи всім привіт.
Всім привіт. Я пару каталогів візьму і я сідаю.
Да.
Підіпри калітку пеньочком цим.
Система блокировки дверей. Оп.
Привіт! Як настрій? Нормально? Так, Маша з мамою приїхали вже. А я ж вам не показував нашу машинку. І ще отак вживу снаружи. Вона, правда, трошки не мита. Маша, як тобі Volkswagen? Маша, як тобі Volkswagen наш? Прикольний? Чи ти хотіла Теслу? Да. Ну, Тесла буде, можливо, колись, не знаю. Коли маска стане адекватним. І коли ми зрозуміємо, що нам одної машини хватить. Або ні, коли ми заробимо на другу машину, на Теслу. Правильно ж? Що? <laughs> Багажник.
Не закривай багаж.
Багажник великий.
Не закривай.
Великий багажник. Ну, порівняно з чим, смотря з чим порівнювати, але багато з чим.
Дивлячись, куди їхати.
Дивіться, як хорошо, заходиш, сідаєш. Кожаний салон, це хорошо. Ой, ох! Сідушка дуже близько, тому що мама сиділа. Нажали. Все, готові їхати. 121 км запас залишок. В тишині поїхали в такий.
Ти закрився?
Да. Вона сама закривається. Ну що, зайка, як тобі машина вообще?
Дуже легко в управлінні машина, дуже легко. Мені було важко розставати з нашою пежошечкою, дуже важко, бо саме на ній я поїхала вже, поїхала. То на попередніх я щось там бультихалась, намагалась на тих механіках.
Так на цій ти вон їздиш, дивись, як з першого дня.
А на цій дуже легко, вона настільки легка в управлінні, і це вона настільки м'якенька, легка. І це, знаєте, як маленька, однокімнатна, але дуже затишна квартира.
Так ти вже це про цю кімнатну однокімнатну квартиру говорила.
Ні, ну коли сідаєш в Теслу Еску, так це <laughs> лайнер такий пливе, воно відчувається оці от в арках в усьому габарит.
А що, така маленька хіба?
І в нашу сідаєш. Я коли в нашу Peugeot сідала після, вже не наша, да.
Вона вже не наша, все вже. Вже вона в Запорожжі їздить.
Ну, я ніяк на словах не можу. Я коли сідала в Peugeot 3008 після гольфа, так я кажу дітям, таке враження, що я за кермом такого джипа. <laughs> Оця маленька, а та більшенька. Так, ми перший раз на мийці миємо гольфик наш.
Все. Тебе не попало?
На камеру попало.
Ой. Ой, погано видно. А, темно. Ладно, так позираю. Їдемо додому вже після мойки. І це їдемо і згадуємо, коли ж ми останній раз були на мойці. Ой, не на мойці, на заправці.
На заправці я була за 6 днів до продажі нашої пежошечки.
Да.
Ми її заправили півбака. І ми її почти до красної стрілочки об'їздили, тому що у нас кожен день була на ходу.
Ну, і саме цікаве, знаєте що, друзі, що <laughs> ми виграли скидку на наступну заправку 2 літри, о, 2 гривні на літр. Я думаю, о, заправився повний бак наступний раз. А тепер ця знижка пропаде, мабуть.
Чого пропаде? Це якщо ми на бензині візьмемо машину, тоді пропаде.
Ну, кстати, да.
Чи якщо чи на щось одне, на топливо чи на бензин?
Та да, на любе щось. Ну, в общем, ми ж то електричку купили, продали свою Peugeot, але ми шукаємо вже ж бензинову, ну, ДВС.
А до якого числа ця знижка дійсна?
А я не знаю, до кінця місяця, мабуть.
Прочитай на тому талончику, що там написано.
Я думаю, що ми не встигнемо. Може, я мотоцикл хоч заправлю.
Так, давай в каністри понабираємо.
У нас одна нормальна каністра тільки. Оп. Норка нас зустрічає.
Да, ця дитина завжди зустрічає.
Норочка, що?
Рада нам.
Що? Що, Нора, ти довольна, що ми додому вернулись, да? Да, да. Ага, гав-гав. Так, а завтра приїде Міша. Завтра приїде Міша, ми поїдемо його зустрічати. А де він був, і звідки він приїде, ми розкажемо завтра. О, подивіться, що тут є. Да ти що? У нас просто стелька, правда, була сьогодні лідерська.
Я що то не поняла, хто це там покушається на...
Я кажу, що була лідерська, і я не голодний, я їсти не хочу.
Скажи, а хто це тут лізе під кришечку сковорідки?
Як у тебе день пройшов, розкажи.
У мене, от я сьогодні думаю, от якби в нас було вже дві машини, ти дивись, який в нас розклад. Мені треба було дві поїздки здійснити на 10 ранку і на 15:00.
Якби я і ти, ми були кожний на машинах, я щас би до тебе б не їхала.
Ну.
І я більше в хаті роботи вспіла б зробити.
Але ми потратили б на паливо.
Я теж вже про це думала. Ті моє дитятко. Ну це нас не кожна субота так. Папа Максим, що тобі показати?
Покажи! Ну, щоб подивитись, який зараз.
Різдвяний подарунок свій хочеш побачити?
Так да.
На лісеньку знімай. Дивись, яке красиве дитятко. Дивись, яке малісь. Папа Максим, що ти причепився до мене?
Ну покажи. Покажи, хочу глянути, щоб потім на відео подивитись. Мама сьогодні зробила татуїровку.
Да, не сьогодні мама зробила.
На лобі.
Мама 7 років назад зробила, а зараз мама повторно зробила.
Татуїровку на лобі.
Боже. Максим, ти чув, що ти сказав?
Ну, а на що? Тут
Тату і перманентний макіяж – це різні терміни, Максим.
покажи, ну. О. Так це воно не таке ярке, воно зараз все йде, да, чи ні? Чи таке вже буде?
У всіх по-різному. У мене протрималось 7 рочків.
От в тест таке, воно ж, по-моєму, перших там тиждень щось заходить, чи ні?
Ну, колір потихеньку, потихеньку, потихеньку стухає і потім уходить на нет. Бо це не на все життя.
Ти, ось, типу, а ти зараз утром не красишся, так?
Бо це зовсім інша фарба. Та ти що? Я вже скільки... Оце скільки років у мене перманентний макіяж, я вже забула.
Знов сіла батарейка, тому що вона китайська. У мене оригінальна заряджається, дві китайських я оце сьогодні використовую. В общем, це намек на те, що треба прощатися. Завтра розкажемо, куди ми їдемо за Мішею, де він був. Правда?
Так я ж не дорозказала.
Давай, батарейка сейчас сяде, ну давай. Быстро, зайка, 10 секунд давай, потому що сідає батарейка знов.
Не треба кожен ранок вирівнювати, щоб бровки були правильно і симетрично намальовані.
Все, тепер воно навсегда таке якесь.
Намалювали один раз і на 7 років.
Сейчас опять сяде батарейка, поэтому всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І все, і всім хорошого дня.